Сьогодні в відео хочу вам показати кишмиш Валентино. Наразі на 14 серпня він почав набирати цукор і наразі має близько 16-18 брікс. Цей виноград гарний для свіжого споживання та для сушіння. В нього хрумка м'якіть і з нього виходить дуже гарний ізюм. Тобто для сушіння він дуже добрий. Зараз розріжу вам ягідку і покажу, який в нього клас безнасінневості. В цього кишмиша перший та другий клас безнасінневості, тобто деякі ягоди зовсім не мають кісточок, а в деяких є невеличкі рудименти, котрі не відчуваються. Ось така в нього м'якіть, хрустка, тонка шкірка з'їдаема, котра також не відчувається. Виноград має гармонійний смак, невеликий цукор та взривну м'якіть, що надає йому перевагу у споживанні в чистому вигляді. Ось така в нього ягода і ось такі грона. В середньому грона сягають близько 500-800 грам, тобто є ось такі, наприклад, великі. А в середньому грона в нього ось такі пів кіло 600-700 грам. Сила росту у винограда дуже велика, можна порівняти, наприклад, з аватаром. Тобто потрібно його досить сильно грузити. Витримує велике навантаження. Якщо не догружати, то лоза трошки жирує. Тобто потрібно його навчитись вирощувати. Ось такий він кишмиш Валентино. Наразі це в мене ось такий короткий огляд. Кому було цікаво, ставимо лайк, пишемо коментарі. Друзі, всього найкращого та до побачення.